Відлуння антитерористичної операції було. І були і постріли, і були вибухи неподалік. Відчували, що вже окупація не за горами. Були прильоти дуже близько, і це уламки снарядів, і це посічений і шифер, і розбиті вікна. Була можливість виїхати за кордон. Покидаєш рідну домівку і полишаєш все-все, і в тебе немає змоги взяти з собою навіть тих речей, які тобі найдорожчі. Ракети летять, і ми з вами не знаємо, куди вони втраплять, хто буде ціллю. І всі з цим стикаються, з цією проблемою. Вона є найголовнішою для всіх переселенців. Про війну з дітьми розмовляємо якби то з обережністю. Донбас, як то кажуть, російськомовне населення, але все ж таки більшість розмовляли українською. Приваблює саме Волинська область музеєм Лесі Українки.
Не переселенці.
Мене звуть Валентина Буряк, я з Луганщини, працюю вчителем початкових класів Лисичанського ліцею номер 13. Навчання у нас відбувається в дистанційній формі. Якби то дуже таких ось незручностей не виникає, бо ми вже прилаштувалися до дистанційного навчання, нас карантин цьому навчив. Я навчаюся в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю середня освіта, українська мова і література. Здобуваю освіту вже на другому курсі, переходжу на третій, бо моє покликання, моя мрія навчати дітей. Початкові я вже опанувала, навчаю, але все ж таки українська мова і література, вона мене вабить своїми звичаями, різними діалектними розмовними мовами різних регіонів України. Моя родина, вона знаходиться також зі мною в Луцьку. Ми проживаємо разом всі. Це і діти, і чоловік, також батьки чоловіка. Наразі дуже складно, всіх якби то свій характер, але все ж таки зараз військові події, ми повинні гуртуватися, бути сильними, підтримувати один одного. До 2014 року я працювала в будинку культури, була директором. Ми Їздили і виступали і на святах, також приймали участь в різних фестивалях. Ми мешкали в селищі Вовчоярівка Сєвєродонецького району Луганської області. Все селище жило спокійно, мирно, якби то все йшло своїм чередом, але події 2014 року сколихнули майже весь Донбас. Ну і з того моменту почалося неспокійне життя саме у нас на Донбасі, це Луганська, Донецька область. З приходом цих військових подій дещо, якби то, знаєте, у кого були «моя хата з краю, я нічого не знаю», дехто підтримував Україну, саме українську націю. Були, звісно, і такі, що були і за іншу сторону, але все ж таки більшість була за Україну, українські традиції, звичаї. В ті часи почалася антитерористична операція, і наше селище, і взагалі Лисичанськ, Сєвєродонецьк, ця територія вся була окупована, і почалися військові дії, але наші хлопці, Збройні сили, вони дуже швидко звільнили, майже за 2 тижні наше село було деокуповане. Звісно, що життя, воно не стало таке, як саме до тих подій, але все ж таки люди переосмислили той період до військових подій і вже після. Ну, все ж таки відлуння антитерористичної операції було. І були і постріли, і були вибухи неподалік. Лінія фронту віддвинулася до Первомайська, але вона не відійшла за межі Луганської області. Ну, на що дуже і дуже шкода, бо вона повернулася знов, і знову було окуповане і наше СМТ, і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, вся територія так, наша. Ну, тоді такої можливості і якби то не виникало думки навіть про виїзд, тому що чоловік працював в ДСНС, був рятувальником, потрібна була допомога саме там, саме нашим людям, містянам. І тому лінія фронту віддвинулася, батьки поруч, якби то у віці, бабуся на той час була жива, дідусь, ну, і їх не покинеш, бо це їхня батьківщина, домівка, вони категорично <laughs> відмовлялися виїжджати. Ну, тому, якби то лінія віддвинулася, навіть і думки не було про те, щоб звідти виїжджати.
24 лютого 2022 року застало нас саме в місті Лисичанську, бо на той час в 2021 році ми придбали нерухомість, квартиру, бо наразі селище почало, як би то сказати, вимирати, ну, вчитися треба, робити, працювати. І переїхали ми до міста, і саме в місті нас застала війна. Цей день нам згадався як 2014 рік. І ми відчули, що все ж таки військові події повертаються до нас знову. В якійсь мірі ми якби то відчували, що події, які почалися 24 лютого 2022 року, вони якби то мали, передували і мали статися, тому що, ну, якби то обстріли були Луганської області, був такий випадок, селище Врубівка, саме в мирний час, це був 18-й рік, був пряме попадіння снаряду в будинок і загинула людина, ну, якби то далекі родичі. Ну, і ось саме ми не полишали тієї думки, що все ж таки може лінія фронту віддвинутися і не в ту сторону, а ближче до нас. Якби то у нас такого цивілізованого бомбосховища в селищі не було, кожен якби то ховався як міг, це був погріб, льох, хто що міг, куди той. Були прильоти, і були прильоти дуже близько, і це уламки снарядів, і це посічений і шифер, і розбиті вікна. Ну, все ж таки виживали, трималися, бо, знаєте, як ото важко покидати свою домівку, своїх рідних, і не було як. Ми виїхали саме з тієї місцевості, де відбувалися вже активні бойові дії 13 червня 2024 року. Чому прийняли таке рішення? Тому що ми вже почали відчувати, що все ж таки наші хлопці не втримають позиції, все ж таки фронт пройде, і відчували, що вже окупація не за горами. Ну і з тих причин, що власного авто не було, Тільки була надія на волонтерів, бо до Лисичанська далеко, щоб доїхати, там евакуація була цивільна, якби то автобусами евакуювали, але у нас такої можливості не було. І ще була така ось думка: батьки. Батьки, вони старенькі, вже в віці, і все ж таки вони сказали: ми вас відпускаємо, їдьте, нам то вже ж стільки-то лишилося. Але все ж таки згодом виїхали й вони, вивезли їх волонтери, які приїздили до нас, привозили гуманітарну допомогу тим людям, які не в змозі були виїхати. І на зворотньому путі вони забирали людей, які бажали виїхати. Ну і так випала нагода, і батьки також покинули все, і все ж таки виїхали. Це було 22 червня 2022 рік. А 26 червня вже наше селище було окуповане. Це відбулося таким чином. Спершу нас волонтери довезли до Покровська. В Покровську завдяки благодійникам і різним громадським організаціям посадили нас на потяг евакуаційний. Ми доїхали до міста Львова, а в місті Львові нас зустрів мій однокласник, який мешкав на Волині вже як 6 років. В свій час, коли почалася війна, військові події, з продуктовими наборами, з продуктами взагалі було важкувато. Він звідси, з Волині, возив нам допомогу саме на нашу Вовчоярівку, на Луганщину. І таким чином не було спочатку контактів, а ось коли він перший раз приїхав, обмінялися, він сказав, якщо потрібна буде допомога, виїжджайте, евакуюйтеся, завжди буду радий. Ну, ось таким чином звернулися до нього, не відмовив, забрав з самого Львова, привіз до Луцька, тут ми облаштувалися, допоміг. Наразі зараз пішов, захищає нашу батьківщину. Сподіваємося на найскорішу нашу перемогу. Тож будемо
Будемо чекати, будемо йому вдячні за те, що
чекати. Будемо вдячні так за гарні звістки. Місто, можна сказати, схоже на наш Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Люди привітні, всі якби то йдуть на зустріч, навіть жодний ніколи не відмовив. Тому адаптація пройшла в нас, як начебто ми потрапили до себе додому.
Ну, приваблює саме Волинська область музеєм Лесі Українки. Якби то ця жінка, яка довела всьому світові, що українці все ж таки сильна нація. Вона хворіла з маличку з важкою хворобою, але все ж таки знала багато мов і стала прикладом для майже всього населення, жінок і чоловіків. Тому дуже-дуже ось зацікавилася саме Лесією Українкою, ось музей, в який відвідували. Ну, на уроках діалектології розбирали саме діалектну мову різних регіонів. Ми, звісно, що звикли до наших діалектів саме Донбасу. Донбас, як то кажуть, російськомовне населення, але все ж таки більшість розмовляли українською мовою. Це навіть не чиста російська, а це суржик, який поєднаний українська мова, якісь російські слова, терміни. Дуже цікаво, якби то дослідити саме ось ці діалекти, які ми чуємо на Волині. Ну, найбільша потреба, звісно, що це житло. Житло, і всі з цим стикаються, з цією проблемою, вона є найголовнішою для всіх переселенців. Чесно кажучи, переселенців то дуже багато. І з деяких місцевостей це Сумська область, також це Чернігівська, Донецька ще, і переселенці є знову, їм також потрібна допомога. Ми якби то розуміємо, що ми виїхали більш-менш так ось прилаштувалися, і робота є, але все ж таки надія на те, що допомогу відновлять або повернуть, не полишаємо, бо це якби то дуже-дуже суттєва нам підтримка.
До речі, як ви сприймаєте? От, що ви відчуваєте в такі моменти, коли повітряна тривога?
Повітряну тривогу? Чесно кажучи, у нас в селищі не було сигналів цієї повітряної тривоги, бо не прилаштовано було. І в Лисичанську не було, бо ще після 2014 року все якби то вийшло воно з ладу, все старе було, ніхто над ним не працював, щоб відновити. Ми не чули. Звісно, коли сюди приїхали і почали відчувати ці сигнали, було якось не по собі. У мене більше відчуття такої тривоги, бо якби то не знаємо, куди летять ці ракети. Звісно, що якась так злість виникає і тривога. Більш тривога, тому що ракети летять, і ми з вами не знаємо, куди вони втраплять, хто буде ціллю.
Ось це страшно, бо якби на кону стоять людські життя. Не тільки як цивільних, але й наших військових. Звісно, є таке бажання після деокупації повернутися на нашу батьківщину маленьку, саме в селище Вовчоярівка, тому що якби то все життя пройшло там, в тій місцевості, подивитися, що там наробили. Звісно, що життя там відразу не буде, це повинні пройти роки і роки, щоб відновити і інфраструктура, там повністю все зруйноване. Тільки поїхати, подивитися, ну, те, що наробили, те, що накоїли. В якійсь мірі так, я відчуваю себе лучанкою, волинянкою. Ну, вже якби то звикли жити тут, саме в Луцьку. Ну, дуже подобається це місто, люди дуже приємні, ну, якби доброзичливі, завжди приходять на допомогу, якщо звертаємося. Звинувачень не чули, але все ж таки моя українська мова говорить за те, що відрізняється від розмовної мови саме в Луцьку, вона більш така чиста і, ну, якби то те, що переселенка, ну, якби то це мене не дратує. Ну, що тут робиш? Так сталося, що ми переїхали, ми переселенці. Ну, тут нічого вже не поробиш. Була можливість виїхати за кордон, саме є і були знайомі на той час, і зараз. Це і Франція, і Японія, і Німеччина, але все ж таки залишаюсь в Україні, ну, якби то це наша батьківщина, ми повинні підтримувати її в будь-які часи, ну і наразі в такі часи, які зараз вона переживає. Коли тебе запитують маленькі дітки, чи ви нас не полишите, не перейдете до іншої школи, ну тут якби то відпадає якісь роздуми, думки про іншу роботу, саме сконцентруєшся на цій роботі, тому що даєш такі обіцянки собі і дітям, що будеш з ними, не полишиш, бо вони якби то звикли і до вчителів, і до колективу, в якому навчаються. Тому свої діти також мотивують, бо донька старша навчається в Лисичанському ліцеї, також на вчительку початкових класів, англійська мова. Ну, тому це є мотивація.
Звісно, що про війну з дітьми розмовляємо якби то з обережністю, тому що психіка, вони на той час, коли знаходилися там, дехто відразу змогли виїхати, дехто не відразу виїхав, тому деякі бачили, чули ці вибухи, ці сигнали, якби то літаків, які літали над нами в той час. І тому потрібно дуже з обережністю говорити про війну, бо діти, які знаходяться тут, вони, ну, якби то не так ставляться до війни, як з тієї території, саме з Донбасу. Ну, з настанням війни, звісно, що змінилися погляди на життя. Пріоритети розставлені на життя, саме здоров'я близьких, бо наразі це найголовніше. Коли ти покидаєш рідну домівку і полишаєш все-все, і в тебе немає змоги взяти з собою навіть тих речей, які тобі найдорожчі. Береш собі сумочку, документи і виїжджаєш. Тому здоров'я родини, дітей, воно найдорожче.
Не переселенці. Це відео створене в рамках програми «Єднання заради дії», що втілюється IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації ГІТ та не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.